Українське фламінго в небі і Кремль в істериці. Нова українська ракета спокійнесенько дістає Москву, вражає військові бази в Криму і успішно займається демілітаризацією путінського режиму. Фламінго – це один із тих випадків, коли сама поява такого проекту суттєво змінює розрахунки Кремля. Але давайте розберемося, що ми знаємо достовірно, а що поки лише оцінки і аналітика. Україна презентувала нову зброю, яка вже наробила чимало шуму у світі. Крилату ракету FP-5 «Фламінго». Розробкою займається компанія Firepoint. Ця компанія не є представником класичного оборонного гіганта, а швидше стартап із командою інженерів та фахівців із різних сфер. Сама назва ракети «Фламінго» з'явилась не випадково. Перші прототипи мали корпус із характерним рожевим відтінком. Це закріпилося настільки, що навіть офіційні публікації почали використовувати саме цю назву. А тепер давайте поговоримо детальніше про характеристики нашої розробки.
Фламінго – крилата ракета дальнього радіусу дії. Вона є українською ударною зброєю нового покоління. Має дальність польоту до 3000 кілометрів. Це означає, що ракета може діставати навіть Москву чи інші глибокі тилові об'єкти. Вага ракети близько 6 тонн, довжина точно невідома, але йдеться про ракету завдовжки понад 8 метрів. Розмах крила орієнтовно до 6 метрів. Бойова частина ракети понад 1000 кілограмів. Це справді величезний заряд, достатній, аби знищувати укріплені цілі. Швидкість польоту 950 кілометрів на годину. Це фактично швидкість сучасного пасажирського літака. Час польоту до 4 годин. Навігація комбінована, GPS плюс інерційна. Ракета стійка до російських засобів РЕБ. Точність заявлена в межах 14 метрів, і це офіційно підтверджений показник.
Тобто робимо висновок, ця ракета дійсно амбітна та може бути по суті революційною, адже от зараз ви бачите порівняння з іншими аналогами, себто з росіянською ракетою «Калібр», американськими томагавками, німецькими «Таурусами» і франко-британськими «Шторм Шедоу». І як ви можете зауважити, наша ракета обходить всі вищезгадані аналоги майже по всім пунктам. І важливо підкреслити, що «Фламінго» розроблялася у рекордний термін і вже під час повномасштабки. Себто вона базово має бути готовою до викликів сучасної війни, чого немає в інших ракет-аналогів. У серпні цього року ракети «Фламінго» вперше застосували проти цілей у тимчасово окупованому Криму. ЗМІ та осінт-аналітики повідомили, влучання зафіксовані по базі ФСБ поблизу Армянська, а також по кількох російських катерах. За даними з відкритих джерел, пошкоджено щонайменше 6 катерів на повітряній подушці і є втрати серед особового складу. Це підтверджує, що ракета не просто на папері, вона реально працює. Подивіться на це самі.
Із серпня 25-го року «Фламінго» пішов у серію. Перші заявлені цифри – 30 одиниць на місяць, цебто по одній ракеті кожен день. Але за планами виробника до жовтня планується збільшити темп до 7 ракет на день. 7. Тобто більше 200 на місяць. Масове виробництво в повному масштабі очікується вже на початку 26-го року. Згоден, звучить це доволі амбітно, але офіційно підтверджено це як мету. І не просто так. Чому масове виробництво «Фламінго» є реальним? Бо, за оцінкою аналітиків, ця ракета базово спроєктована для масового виробництва, бо має просту конструкцію, прямі крила, відсутність складних пускових контейнерів, зрозумілий тип роботи, а також вже перевірені та налагоджені розробки, що вкупі забезпечує швидкий темп виготовлення. А надійна навігація і до стобіса велика бойова частина відкривають ефективні можливості для стратегічних ударів по Росії. А тепер трошки поговоримо про слабкі місця і сумніви. Їх небагато, але вони все ж присутні. Є моменти, які радше виглядають як аналітичні припущення. Наприклад, експерти відзначають, що підготовка до запуску може тривати від 20 до 40 хвилин. Ну, це, м'яко кажучи, чимало, і ворог може встигнути контратакувати. Також досі немає публічного підтвердження, який саме двигун використовується – турбореактивний чи пульсуючий. Але цей момент, я думаю, ми дізнаємося за інших умов або в інші часи. Бо ніхто у воєнний час не буде розголошувати настільки детальну інформацію по всім аспектам нових розробок, і це логічно. Загальну – так, це потрібно для деморалізації нашого ворога, а детальну – ні. А от що говорять про наш винахід у експертному середовищі на Заході.
Дальність становить 3000 кілометрів, бойова частина важить від 1000 кілограмів з можливістю збільшити в перспективі до 1500 кілограмів. Це досить суттєва спроможність, яку вони розробили. Навіть якщо вдасться налагодити стабільний щомісячний випуск від 30 до 50 ракет, Україна отримає значний запас важких крилатих ракет. Якщо їх запускати одночасно, то, самі розумієте, росіянам доведеться збивати їх у повітрі, і це буде доволі складно.
Якщо навіть половина технічних характеристик підтвердиться, ця ракета здатна завдати серйозної шкоди майже будь-яким об'єктам в європейській частині Росії. Поява цієї пташки під час непростих мирних переговорів може стати тим фактором, який змусить Путіна покласти зброю.
Можливості вибухової потужності «Фламінго» значно перевершують дрони та міні-крилаті ракети, що нині в арсеналі України. Важка бойова частина і висока термінальна швидкість означають глибоке проникнення в ціль та більший район ураження.
Західні медіа від The Guardian до The Sun буквально в один голос пишуть: «Фламінго може змінити хід війни, бо дозволяє масово бити по цілях у глибині Росії». А російські пропагандисти вже встигли назвати ракету завезеною іграшкою, яка, мовляв, мало на що здатна. Але паралельно чомусь з'являються тривожні повідомлення про посилення захисту навколо Москви і інших міст. Та й нові обломки влучно попадають на російські НПЗ.
Мы же видим, что сейчас происходит. Наносится активный удар по нашим нефтеперерабатывающим заводам. Это что, Украина делает? Да нет, конечно. Это через Украину выбивают британцы и те же американцы, которые дают разведданные и доводят. У меня только один вопрос. А мы когда-нибудь уже начнем обращать на это внимание? Сколько раз на этой передаче я поднимал вопрос о ПВО? Нет, я понимаю, что, наверное, гениальная идея отключать мобильный интернет, и от этого сразу перестает все лететь. Я понимаю, что гениальная идея водить ковер, после чего вдруг люди не могут перелететь и в сезон отпусков сидят в аэропортах. Это здорово помогает. Я только не понимаю, чему. Потому что это все здорово помогает, но только обломки, как сейчас говорят, сбитых беспилотников наносят такой ущерб, что не понимаешь, а за это кто-то отвечать собирается у нас в стране? Надо всего лишь употребить волю. И не перекладывать, кстати, все на верховного главнокомандующего, который сейчас решает важнейшие задачи геополитического, стратегического уровня.
Отже, робимо короткий підсумок. Фламінго – це вже не прототип, це реальна зброя, яка проходить бойову перевірку. І хоч залишається питання до логістики та виробництва, одна річ очевидна – ракета відкриває для України новий рівень стратегічних можливостей. Вона робить війну дорожчою для Росії, змушуючи Кремль витрачати мільярди на захист у глибокому тилу. В мене на цьому сьогодні все, панове. Дякую, що додивилися випуск до цього моменту. Тисніть вподобайку і підпишіться на мій канал. Адже ви так допоможете у просуванні мого контенту. Бувайте здорові!